Добрий день, добрий день, Україна. Дивіться, вчора я вам обіцяла, що покажу, як я заробляю дирки на фонтані. Оце все, що у нас таке страшне. Кісточку беремо, рукавиці, так? Воду. Тут у мене є суміш, така густа сметана. Трошки підсохла, бо дуже сильно спекотно сьогодні. І у воду беремо, макаємо і погнали. Так? Структура фонтану у нас така рихла, але є багато дірок. Нам треба їх заробити, тому що купець не буде дивитися на такий ужас, на ці дирки. О, і ми собі потихеньку погнали, намажемо і розтягаємо це все, щоб воно було красиво, більш-менш рівненько, мало якийсь вигляд. Так. Так. І погнали. Руками поправляємо, трошки зберігаємо цю таку структуру, але в основному мусимо зробити гарний вигляд. Можемо намочити навіть, якщо сухе, бо так як сьогодні спека, то бетон такий сухий, що її не можеш накласти і все засихає. Ми мусимо його трохи змочити, потім накладаємо, руками розтягаємо щіткою і погнали донизу. Бо ця суміш швидко засихає, бо суміш з бетону, тому мусимо швиденько, щоб не засохло і не зробилися якісь горби чи ще щось там. Можна маленькою кісточкою підтягати ці такі пороги, щось таке, куди ми не можемо залізти. Мусимо чуть-чуть це все повирівнювати, повитягувати. Отаке. Угу. Отак. Перед цим я фонтану почистила, є чисті вироби, є трошки брудні в болоті, то ми беремо суху щітку і той виріб просто зрібаємо то болото, ту пилюку, так? Бо воно таке у нас виходить брудне, не будемо зачищати і сумішю вирівнювати. То мусимо собі сухим пообтрясати пензликом бетонний виріб або водою трошки помити. Ну от. Середина у нас брудна, так? Виріб стояв.
То ми можемо його просто змочити і помити трохи, тому що не будемо заробляти сумішю по брудному. Тому що коли по брудному дуже, то потім та суміш, що ми нанесли, може тріскати, відпадати і буде негарно. Нам треба трошки цей помити бруд. Воно постояло, пилюка туди-сюди помили. Кістку почистимо і продовжуємо свою роботу. Заробляємо дірки, заробляємо таке якісь горби, ями, то що нам не треба. Бо коли бетонний виріб, то він не може вийти так супер красиво. Ми мусимо його заробити, мусимо це все виробити, поховати, щоб людям подобалося. Так. Ото то. Тато, ти знімаєш середину, чи що ти знімаєш? Я роблю середину.
Знімаю. Угу. Я й показую.
<clears throat> Середину показую, щоб люди бачили, що я роблю і заробітки мої в Італії.
Середину показую. Які чудеса.
Так. Отаке, шановні, я тут роблю. Такі мої заробітки, такі мої роботи. Крім малювання, мусимо виробляти річ. Тільки тоді можна фонтану малювати. Бо якщо така страшна горбата, рапата і з дирками, то не буде що це все замальовувати, бо хто ж таке страхіття купить.
Потім ще покажемо, як буде малюватися.
А скульптури, то ще більше роботи треба заробляти, бо скульптура тут таки мусить бути ідеальна. Ну, ця фонтана — це не скульптура. Тут трошки скоріше ми можемо собі це все поробити і замалювати.
Сачканути.
Але все одно мусимо заробляти, мусимо це вироблювати. Я вже, звісно, більшу половину фонтани виробила. Я не знімала.
Це фонтан називається Едера. Це по-нашому плющ.
Дивіться. Так, плющ.
Так?
От він тут, цей плющ, його тут є тут малюнок. Гарна, дуже, між іншим, дуже гарна вона. Тут всі фонтани гарні. І ту, що я робила, Софія та Арка, що я вчора вам показувала, теж дуже гарна вона. Дивіться, отак, якщо все заробити, приблизно отак річ виглядає. Тобто, великих дірок не має бути, якихось таких супергорбів теж не має бути. І хто знає, якої рапатості, тріщин всяких таких. Все це ми маємо заробляти сумішу, розтирати кісточкою з водою, і тоді воно буде мати вигляд. Коли ми це зробимо, ми даємо вже їй висохнути. Якщо нам щось мішає, чи щось забагато,